Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Без вічного вогню в авіамістечку біля пам'ятного знака полум'я не палає з березня. У Полтаві в останню путь провели чотирьох захисників України. Український народний хор «Калина» із новим керівником. Мінус один вічний вогонь у Полтаві. У сквері в авіамістечку полум'я відключили. Чому? Як до цього ставляться містяни? Чи вдалося зекономити та чи планують відключити вічний вогонь на меморіалі солдатської слави? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Вічний вогонь на меморіальному комплексі героям-авіаторам відключили ще на початку весни. Більшість полтавців та гостей міста, які періодично гуляють тут, говорять, що із розумінням ставляться до цього.
Я тільки но побачила, що він не працює. Він потрібен після війни, тому що втрати в тій війні і втрати в цій війні. І хай він світить вічно нашим героям.
Его выключили при определенных обстоятельствах, когда была светотехническая, так сказать, маскировка. И поэтому была вынужденная мера. Я думаю, что когда все закончится, он опять будет гореть.
Звичайно, це наша пам'ять, це наша історія, але в даному моменті, може, і я розумію, що він не працює. Коли ми переможемо, і тоді, як воно вже в душі у нас складеться.
Двояко, понимаете, и должен гореть, и вроде бы как должны мы экономить ресурсы энергетические, поэтому на период э, боевых действий, я думаю, что может целесообразно, что он не горит. Потому что все должно быть сейчас на оборону направлены все средства.
Вічний вогонь у сквері в авіамістечку відключили з міркувань безпеки та економії коштів. За цей час вдалося заощадити близько двохсот тисяч гривень, говорить Валерій Пархоменко, перший заступник міського голови Полтави.
Там стоїть, скажімо так, не досить ефективне обладнання. Ми його відключили, тому що споживання в чотири рази більше, ніж на вічному вогню, той що в парку Котляревського.
Щодо вічного вогню на меморіалі солдатської слави на вулиці Європейській, шістдесят два, Валерій Пархоменко зазначає, вимикати його не планують. Нагадаємо, опозиційні депутати міськради виступають з тим, щоб зовсім відключити такі об'єкти в Полтаві після перемоги України у війні.
У Полтаві сьогодні попрощалися із чотирма воїнами, які полягли на Донеччині під час захисту України. Наймолодшому із них було двадцять шість років. Євгеній Брах загинув двадцять першого вересня під час виконання бойового завдання. Він мав звання солдат. десятого жовтня загинув тридцятичотирирічний матрос Олександр Белозеров. А чотирнадцятого жовтня унаслідок мінометного обстрілу полягли також тридцятип'ятирічний старший солдат Ярослав Капко та сорокатрирічний рядовий Сергій Биба.
Страшна і сумна звістка прийшла в нашу громаду Полтавщини. І ми зібралися тут, щоб провести в останню земну путь наших земляків, воїнів-захисників України. Молоді, сильні, талановиті, надійні, щирі, їм би жити і жити.
На Полтавщині під потягом загинув чоловік. Електропотяг здійснив наїзд на пішохода, який перетинав залізничну колію та не реагував на звукові сигнали. Йдеться на сайті Головного управління Нацполіції області. Повідомлення про його загибель до поліції надійшло від працівників залізничної станції вісімнадцятого жовтня близько десятої п'ятнадцять. Попередньо відомо, що трагедія сталася на одній із ділянок залізничного сполучення Бурти-Крюків-Кременчук у напрямку Кременчука. Особу чоловіка, який отримав несумісні з життям тілесні ушкодження, встановлено. Ним виявився житель одного із сіл Кременчуцького району шістдесят четвертого року народження. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті сімдесят шість порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинило загибель людей, Кримінального кодексу України. У Макухівці під Полтавою сімнадцятого жовтня на сміттєзвалищі твердих відходів гасили пожежу. За словами речниці Головного управління Де Ес Ен Ес Полтавщини Яніни Любецької, вогонь охопив площу двісті квадратних метрів. Пожежу ліквідовували ще і сьогодні зранку.
По прибуттю встановлено, що горить сміття, загальна площа горіння складала двісті квадратних метрів. Рятувальники відразу приступили до гасіння. О дев'ятнадцятій нуль нуль займання було локалізовано, а сьогодні, вісімнадцятого жовтня, о восьмій п'ятдесят дві горіння було ліквідовано.
А у самій Полтаві сьогодні між мікрорайонами Сади-один і Половки горів очерет. Площа загоряння близько двох гектарів, повідомили у Головному управлінні Де Ес Ен Ес Полтавщини. Станом на шістнадцяту годину рятувальники ще працювали над ліквідацією загоряння. Крім особового складу задіювалося, зокрема, три автоцистерни води.
У Полтаві сьогодні представили нового керівника хору «Калина». Ним став хормейстер із Харкова Сергій Сватковський. Цього дня він провів прослуховування до складу легендарного народного хору. Там побували і наші кореспонденти.
Може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
У Полтавському педагогічному університеті стартували прослуховування до складу українського народного хору «Калина», а перед їх початком майбутнім хористам представили нового керівника колективу.
Запросили як полтавчанина, хоча тривалий час я працюю в Харкові. Це для того, щоб слухати.
Досвідчений, енергійний, талановитий – так характеризують колеги нового керівника «Калини». Хормейстр та викладач Сергій Сватковський родом з Полтавщини. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року закінчив Гадяцьке училище культури, згодом Харківську академію культури, аспірантуру та Українську інженерно-педагогічну академію. Десять років керував чоловічим вокальним ансамблем «Суголосся» у Харкові.
Місяць на небі.
Ні, не десь місяць на небі. Дивіться, для того дивись. І сьогодні це той перший день, коли я маю змогу поспілкуватися з майбутніми хористами. Відбір до хору, як правило, відбувається методом прослуховування. Якщо це початківці, то, звичайно, тут треба прослухати по нотці окремі, щоб дізнатися, наскільки розвинений музичний слух. І коли вже проходить відбір, то тоді вже формується по партіях, по голосах, сопрано, альти, тенори, баси.
Прийшла випробувати себе і майбутня вчителька музики Світлана.
Я, якщо чесно, не знаю.
Говорить, долучитися до «Калини» мрія з дитинства.
Але в будь-якому разі. Раніше я співала у народному хорі Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв чотири роки. Я завжди любила пісню, музика – це неймовірна річ, яка надихає на багато звершень.
Сину, вирушиш дорогу.
На прослуховуванні і професійна співачка, переселенка з Харкова Надія.
Я співала і в Харкові, в мене є колектив в Харкові в музичній школі, фольклористичний «Зоряночка». От я завжди співаю, я дуже люблю спів, я дуже люблю українську пісню. Веснянка закличка. Слобожанщина це. Ой, видаю на
Вабить народна манера виконання пісень та багатоголосся і студента Юрія.
Чи не пройшла. Прийшов на прослуховування, тому що я давно вже чув про цей колектив «Калина». Мені навіть розповідали мої батьки про нього. Багато знайомих було в складі цього колективу. Ось, і я вирішив спробувати й себе.
Прослуховування відбулися у музеї колективу, де все нагадує про український народний хор «Калина», заснований тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року видатним українським диригентом Григорієм Левченком. Його справа живе, зазначив новопризначений керівник Сергій Сватковський.
Я тут як запрошений зараз, я готовий за то дуже тяжко скоординувати, тому що от я зараз приїхав до Полтави, сам я з Харкова.
Додав, у хорі «Калина» було вісімдесят учасників, планують набрати стільки ж.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л крапка U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все буде Україна!